десятого травня в приміщенні міської ради відбулась зустріч, головним питанням якої було забезпечення житлом жителів квартир, які постраждали внаслідок вибуху за адресою провулок Грузинський, двадцять три.
Запитання були, відповіді. В цілому люди з розумінням відносяться до цієї ситуації, яка сьогодні відбувається по Грузинському. Ми з свого боку, як влада, робимо максимально все, щоб було відновлено цей будинок в максимально зжаті сроки. У нас також заплановано на вівторок засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради, де одним із питань ми будемо розглядати питання про затвердження порядку відшкодування орендної плати постраждалим мешканцям.
Під час обговорення також були присутні ріелтори, які погодились допомогти жителям постраждалих квартир.
Ми готові підшукувати нерухомість для мешканців, які постраждали у будинку. Готові підшукувати житло без своїх комісійних. Ми будемо допомагати вкладати договори оренди, а також допомагати орендодавцям ем, далі з подальшими оплатами податків і так само орендарям з пакетом документів, які вони повинні подати для відшкодування оренди цього майна. На жаль, зараз дуже ем, мало об'єктів на ринку оренди, які би могли предоставити, але ми готові працювати і шукати, щоб за якийсь певний час людям все-таки постаратися надати це житло.
Нагадаємо, двадцять п'ятого квітня на сесії міської ради було прийнято рішення про виділення коштів з місцевого бюджету, аби компенсувати вартість оренди жителям, які тимчасово залишились без житла.